Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас Motorola E14. І проблема відповідно така з цією трубкою. Давайте увімкнемо. Бачимо, стоїть блокування і напис "Введіть пароль". Відповідно, у даного апарата немає recovery mode, і для того, щоб зняти пароль, нам потрібен специфічний софт. Відразу скажу, що раніше Unlock Tool та Chimera дані апарати привалювали Motorola E14. Відповідно, в даного апарата є test point EDL. Оці два п'ятачки. Якщо подивимося на задню кришку, на задню ляду, тут є таке специфічне віконце, через яке можна, не розбираючи оцю задню ляду, зафіксувати test point. Чому знімав? Тому що через неї немає чіткої фіксації і, відповідно, велика вирогідність дані мідні п'ятачки просто сильно пошкодити. Не один раз мені заходили апарати після сервісів з ушатаними п'ятачками, тобто навіть оцієї мідної полуди не було, тобто вони були вигризані через часте замикання test point а. І відповідно для цього я зняв задню ляду, щоб мінімізувати невірну фіксацію test point ів і щоб дані п'ятачки залишились в нормальному стані. Хочеться сказати, що Unlock Tool, Chimera привалювали як оцю трубку Motorola E14, так і багато інших. Тобто, як це могло бути? Після зняття FRP вони виконували якусь операцію, і апарат взагалі переставав вмикатись, а висів на спектрум-порті. Або ви отримували трубку з пошкодженою зоною NVRAM, і як на той час це взагалі не виліковувалось, люди попадали, хто більш совісніший, віддавали, купували нову трубку, попадали відповідно на гроші. Сьогодні наша задача зняти батьківський контроль, зняти FRP і зняти код блокування, який буцімто виник, коли дитина скачала гру "Роботи", і, як пояснювали батьки цієї дитини, апарат завис. Що стосується нашого містечка, у нас, окрім мене, є ще два сервіси, але люди не хочуть вкидувати гроші в обладнання, конкретно в софтове, програматори. І, відповідно, вони проходять мимо цих трубок. Є, звичайно, складний тип ремонту даного апарата, тобто випаяти eMMC пам'ять і скинути її. Але ж знову-таки потрібен програматор, колодки, які працюють з даним видом пам'яті. Тобто це може бути як і Z3X EasyJet, або це може бути Medusa, або це може бути ATF64, відносно новий програматор. Отже, менше води, більше до діла. Обов'язково робіть бекап. Бекап робиться всіх розділів. Я практично роблю бекап всіх розділів, окрім зони User Data, тому що вона займає багато місця, конкретно в даному апараті 56 ГБ, то ви заморитесь це все діло копіювати, та й воно не треба. Ще досить великий розділ Super, займає порядка 5 ГБ. Ну, я його скопіював на всякий випадок. Тобто ці вже операції зроблені, і нам залишилось скинути FRP з очисткою всіх даних. Після цього будемо пробувати апарат увімкнути. Отже, вимикаємо телефон, тапаємо шторку вниз і вимикаємо. Спочатку було досить незвично таке виключення, тому що привикли, затиснули кнопку, тут під меню вискакує вимкнути. Отже, дана операція проводиться з відключеним акумулятором, не обов'язково, щоб він був включений. Відповідно, вся увага зараз на екран нашого монітору. Отже, як бачите, розділи скопійовані. Тепер ми переходимо у вкладку "Формат". І у нас є останній пункт меню видалити FRP та очистити дані. Беремо апарат. Це я вже тут за кадром роблю. Замикаю test point. Нажимаю видалити FRP та очистити дані. Відповідно, замикаємо test point.
І підключаємо трубку. Є Connect, є з'єднання з завантажувачами. Чекаємо. Тобто софт зчитує прошивку Motorola Leon G, форматування розділів Persist User Data, Cache та Metadata. Все. Операція зайняла якихось пару секунд. Відповідно, відключаємо, підключаємо акумулятор і пробуємо запустити телефон. На якомусь з етапів ми бачимо, є скидування до заводських налаштувань. Вибираємо мову. Так. Українська. Почати. Пропустити. Налаштувати офлайн, продовжити. Пропустити, пропустити. Чекаємо. Як бачите, ми отримали повністю робочу трубку. Єдине, що зараз перевіримо, чи з імеями все нормально. Як бачимо, імеї на місці в апарата. Серійник також на місці. Відповідно, даний ремонт завершений вдало. Зараз відключимо апарат і зберемо трубку докупи. Відключаємо. Все. Отже, наразі, якщо у вас є такі апарати, то можете звернутися до дяді Владі. Він вам виконає добре та якісно даний вид ремонту. А нам залишилось тільки зібрати апарат та віддати замовнику. Дякую за перегляд, за приділений час перегляду відео і за те, що залишаєтесь на каналі. Всім до побачення.